Ніхто не сподівався на велику дипломатичну революцію. Європейці не педалювали, Зеленський виявився хорошим актором. 3 вересня дедлайн для Путіна і Сі. Трамп згас, питання лише чому. Тепер без України жоден серйозний формат Заходу неможливий. Вітаю, друзі! Ми так всі захоплюємося подіями в Вашингтоні, і нам так здається, що саме там вирішується доля миру для України. Ну, я б сказав, і вирішується, і не вирішується. Але серйозні кроки зроблені. І це факт, який заперечити тяжко. Скажімо чесно, мова йшла не зовсім про мир. Коли в Вашингтон масово з'їхалися європейські гості, ніхто не сподівався на велику дипломатичну революцію. Але вийшло саме так. І не через те, що Зеленський там когось переконав чи розчулив, а тому, що сам факт колективної присутності Європи розмив головну поразку Трампа на Алясці. Замість картинки переможного Путіна ми побачили європейців, які фактично взяли Трампа під опіку. Тобто європейська парасолька і моральна, і етична, і, як це не дивно, Зеленський серед європейських лідерів, як лідер країни об'єкту нападу. І тут для Трампа складаються такі обставини, що торгувати українською земелькою в обмін на іншу українську земельку і на українську свободу, ну воно якось не з руки. Тобто, по суті, обмеженість тем для обговорення свідома. Європейці не педалювали, Зеленський виявився хорошим актором у режисера Фрідріха Мерца. По суті, мені здається, що цей візит зарежисерував по нотах Фрідріх Мерц. І Трамп раптом відчув певну вдячність за те, що йому не дали потонути, бо медіа американські рвали Трампа в веселого Роджера, так називають британський прапор. І тут, хочеш чи не хочеш, доводиться визнати, Зеленський зіграв потрібну роль. Він був на місці вчасно, як кажуть в театрі, підсвітив потрібну сцену. Його внесок можна порівняти з маленькою, але яскравою лялькою в руках ляльковода.
Без нього б картина була неповною, але головну гру все одно вели інші. Європейці після цього чекають, що Доні тепер їм винен. Але давайте чесно, коли Трамп когось, себе точніше, визнавав винним, він не знає слова вдячність. Для нього зобов'язання – це як чек без підпису. Максимум, що Європа отримає, це старе народне прислів'я: з паршивої вівці хоч вовни клок. Та справа не в Трампі. Справа в тому, що 3 вересня дедлайн для Путіна і Сі. Після цієї дати криза в Росії почне розвиватися швидше, ніж навіть про це говорили найпесимістичніші аналітики. І саме тому ми бачимо всю цю нервову метушню, зустрічі, заяви, постановки. У Москві намагаються показати картинку стабільності, але картинка сиплеться як дешевий гіпс. Зустріч у Трампа зламала плани Путіна і Сі, бо в їхньому сценарії до 80-річчя перемоги над Японією треба було показати новий союз навіть трьох імперій, де Сі і Путін приймали б Дональда Трампа, трошки, ну, за звичкою Путін би дав би Трампові по носу, але вони переконали Трампа, що вони зробили Трампу величезну послугу. Взагалі, де Росія і де Китай, там завжди брехня. Справа то в тому, що не комуністичний Китай переміг Японію. І Західний світ завжди підтримував маршала Чан Кайші. До речі, українські націоналісти дружили з маршалом Чан Кайші вже навіть після відходу Гоміндану на острів Формоза. Лідер українських націоналістів Ярослав Стецько створив антибольшевицький блок народів, і там дуже важливу роль відігравала саме партія Гоміндан і маршал Чан Кайші. Так що в нас є досвід національно-визвольної співпраці із Китаєм. Відповідно, Чан Кайші дружив зі Сполученими Штатами. Звичайно, неприємно вийшло після того, що зробили Сполучені Штати, усунувши з Радбезу Тайвань, ну, Китай демократичний. Ну, але це все не так страшно, бо, судячи із того, коли Путін козиряє своєю величезною перемогою на Алясці, на Алясці тихо Дональд Трамп абсолютно елегантсько продемонстрував Путіну можливості США по перекриттю проходу для Китаю суден на північний морський шлях. Свого часу Росія з Китаєм носилися над альтернативним шляхом поставок китайської продукції через Північний Льодовитий океан. Але протока Дежнєва дуже жорстко контролюється Сполученими Штатами, і якщо раптом Китай рипнеться захоплювати Тайвань, ну, північний морський шлях точно буде перекритий. До речі, за час Дональда Трампа на президентській посаді Сполучені Штати підтягнули тему обмежень судноплавства китайського дуже серйозно. Через що Китай і комизиться. Так от, росіяни можуть, звичайно, козиряти, але тут є один прикол. Вийшло навпаки. Картинка вийшла і після Аляски з розмитим фокусом. Усі бачили, як Дональд після короткої поїздки в одній машині з Путіним виглядав не тріумфатором, а деморалізованим статистом. Ми це вже бачили в Хельсінкі. І тоді було безліч версій, чи то ФСБ показало компромат, чи то нагадало про плівки Епштейна. Цього разу аналогічний ефект. Трамп згас, питання лише чому. Росіяни можуть тішити себе ілюзією, що вони вбили репутацію Трампа, але це їхній самообман. Насправді вони добилися протилежного. Замість перемоги над Вашингтоном вони отримали посилену координацію Заходу. І головне, тепер без України жоден серйозний формат Заходу неможливий. Якби Єрмак не намагався торгувати роллю посередника, факт лишається фактом. Київ став обов'язковим елементом західної шахівниці. А Путін? Путін і далі насолоджується успіхом на Алясці, хоча цей успіх примарний. Ні плівки Епштейна, ні міфічні свідки вже й нічого йому не принесуть. Найсмішніше те, що сам Дональд, як кажуть злі язики, залишив після себе, точніше, сам Дональд організував справу таким чином, що Путлер залишив по собі купу біоматеріалів, стільки, що жодна валізка не врятує. Але це вже інша історія. Головне інше. Росія на Алясці намагалася гратися, ну, по суті, бути співучасником американської операції з перекриття для Китаю виходу на північний морський шлях. Тобто грали вони у велику дружбу, а реально кожен думав, як підставити іншого. Скільки Путін не клявся у вірності Сі, у Пекіні вже з'являються голоси. Цього кремлівського шахрая пора зливати. А тепер усі чекають саміт АТЕС, Азійсько-Тихоокеанської економічної співпраці. Він відбудеться, по-моєму, в кінці жовтня в Південній Кореї. Путіна там точно не буде.
Але це шанс для Сі домовитись напряму із США. Бо Китай чудово розуміє, покладатись на Москву у великій грі – це як поставити на коня, що вже кульгає або трошки здох. Тому мені здається, що ці великі понти із святкуванням 80-ліття перемоги над імперіалістичною Японією Китаю варто провести якось делікатніше, без зайвих понтів, тому що ну, можна й нарватися на непостачання з боку Японії деяких технологічних компонентів. Тобто ця масова поїздка в Вашингтон була не зовсім про мир, але мир вона наблизила. Це був спектакль, в якому Захід демонстрував: Україна – невід'ємна частина колективної гри. І хоч би що там мріяв Путін, хоч би якими флешками чи плівками лякав від імені ФСБ, історичний час починає працювати проти нього. Дякую. Історичний час працює на Україну. Повірте мені.